Розділ 3. Відтак ми повернули і пішли в напрямку Башану, і виступив проти нас башанський цар Ог разом з усім своїм народом до Едреї, щоб воювати з нами. Тоді Господь сказав мені: не бійся його, тому що я видав його разом з усім його народом та всім його краєм у твої руки. Ти маєш з ним учинити так само, як зробив із Сіхоном, царем аморейців, що мешкав у Хешбоні. Господь наш Бог видав у наші руки також і Ога, башанського царя, та весь його народ. Ми розгромили його так, що ніхто не залишився живим. Ми захопили всі його міста, не було жодного міста, якого б ми від них не взяли. 60 міст, усю околицю Аргови, царство Ога в Башані. Усі ті міста були укріплені високими мурами, брамами, засувами, не рахуючи при цьому багатьох неукріплених міст поселень. Ми прирекли кожне місто закляттю стосовно чоловіків, жінок і дітей, так само, як учинили з Сіхоном, хешбонським царем. А всю худобу та здобич з тих міст ми забрали собі. Таким чином, ми здобули землю від двох аморейських царів, яка знаходиться за Йорданом, від потоку Арнон і аж до гори Гермон. Сідонці називають Гермон Сірйоном, аморейці називали його Сеніром. Усі міста рівнини, весь Гілеад та весь Башан аж до Салки та Едреї, міста царства Ога у Башані. Адже башанський цар Ог залишався останнім з роду рефаїмців, велетнів. Ось його ліжко, котре зроблене із заліза. Чи ж не воно знаходиться в Раббі у синів Амона? Його довжина 9 ліктів, а його ширина 4 лікті, якщо міряти ліктем чоловіка. Отже, в той час ми не заволоділи всією цією землею, від Ароера, що на березі потоку Арнон, половину узгір'я Гілеаду з його містами я дав Рувимовим та Гадовим нащадкам. Решту Гілеаду і весь Башан, царство Ога, я дав половині племені Манасії, усю околицю Аргови. Весь той Башан носить назву «Край рефаїмців», велетнів. Яїр, син Манасії, зайняв усю околицю Аргови аж до кордонів гесурійців та маахатійців. Він назвав її своїм ім'ям Башан Гавот Яїр. Ця назва збереглась аж до цього дня. Махірові я дав Гілеад, а Рувимовим та Гадовим синам я дав землю від Гілеаду аж до потоку Арнон, із серединою потоку, як кордоном до потоку Яббок, потік – кордон синів Амона.
Також долину Йордану, який є кордоном від Кінерету і аж до моря рівнини, тобто Солоного моря, під схилами Фасгі на сході. Того часу я звелів вам, кажучи: Господь ваш Бог дав вам цю землю у володіння. Отже, кожний військовозобов'язаний, озброївшись, повинен перейти Йордан попереду своїх братів, ізраїльських синів. Лише ваші жінки, ваші діти та ваша худоба, а я знаю, що у вас багато худоби, залишаться у ваших містах, як я вам дав. Аж поки Господь дасть спочинок вашим братам так само, як і вам, і вони також заволодіють землею, яку Господь ваш Бог дає їм за Йорданом. Відтак повернетесь кожен до своєї спадщини, яку я вам дав. Тоді ж я звернувся до Ісуса з таким наказом: Твої очі бачили все, що Господь ваш Бог учинив із цими двома царями. Так само Господь зробить з усіма царствами, до яких ти направляєшся. Не бійтеся їх, оскільки Господь ваш Бог з вами, Він воюватиме за вас. У той час я благав Господа, кажучи: Владико Господи, Ти почав виявляти своєму слузі свою велич, могутню свою руку і підняте рамено. Адже який ще Бог на небі чи на землі здатний звершувати такі справи, як твої потужні сили? Тож дозволь, щоб я перейшов і побачив чудовий край, що за Йорданом, ті прекрасні гори та Ліван. Але Господь рознівався на мене через вас і не послухав мене. Разом з тим Господь сказав мені: годі тобі, не говори більше мені про цю справу. Піднімись на вершину гори Фасгі і направ свої очі на захід, на північ, на південь та на схід. Оглянь своїми очима звідти, оскільки ти не перейдеш через цей Йордан. Дай настанови Ісусові, зміцни його і підбадьор його, тому що він переправиться на чолі цього народу, і він передасть їм у спадщину землю, яку ти побачиш. І ми розташувались у долині напроти Бет-Пеора. Біблія.